Мартін Брест розповідає трохи про справи нашого ве пе ка, військово-промислового комплексу. Отож, у травні підписали договір із німецьким концерном «Рейнметал» на спільне виробництво. В Укроборонпромі цим займалося чимало людей і, чесно кажучи, я до них не належу. Ходив, питав, цікавився, за все переживав, але ні за що не відповідав. Навіть не пам'ятаю, скільки місяців це зайняло, проте впевнений, що наше бронетанкове управління пам'ятає всі ці місяці аж до кожного дня. Ішли вони до цього досить швидко, а враховуючи ретельне ставлення німців до всіх аспектів, то вважай, що долетіли блискавкою. Тут не відібрати слави у Юрія Хусова і у профільного заступника. Ну і у міжнародників, і у бронетанкістів, і, що важливо, у юристів. Я тут нещодавно писав пост про вакансії юристів в Укроборонпромі, то мене там хіба що на площі не розіп'яли. Ось вам результати їхньої роботи. От добре ж, добре спрацювали, нема до чого причепитися. Та й бронетанкові підприємства, звичайно, це так. Це от дивовижні люди. Я на інших напрямках навіть не пригадую таких людей, як на наших танкових заводах. Наприклад, саме на танковому заводі мене вперше обклали прутнями, причому так граційно, що й образитися нема за що. З директором Харківського заводу ми пили пиво на веранді, а за кілометр від нас із посадки відпрацьовувала наша танкова рота. Потім, правда, рота швидко змоталася, пішла рашистська відповідь артою, і ми перейшли з пива на горілку. Саме на танковому підприємстві я вперше побачив співробітників, які жили у бомбосховищі і працювали дві зміни поспіль. Вони робили необхідні армії машини з лякаючою фанатичністю і холодною розлюченістю. І це був час, коли не те що про спільне виробництво з Рейнметалом, а навіть про пару леопардів ніхто не мріяв. У бій ішли шістдесят четвірки. Маленькі, злі, досить надійні і чудово відомі нашим мехводам зе ес у. А тепер ми створили, чорт забирай, ес пе, спільне підприємство, ес пешку з Рейнметал. І все це стало можливим завдяки отим, до речі, зневаженим у Фейсбуці Т шістдесят чотири, які закрили перший рік Великої війни, охріненної праці людей і неймовірним, несподіваним і, чесно кажучи, приголомшливим успіхам сил оборони у війні з уп'ятеро переважаючим противником. Відверніться на секунду від усього і побачте, прошу, відчуйте, який страшенно важкий і дивовижний час я маю честь розділити із вами. А ворогам привіт, виродки. Ми тільки починаємо. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!